Україна задихається. Пилова буря знову накрила регіони. На черзі Київ. У чому причина та звідки прийшла негода? Тим часом Карпати замело снігом. Отже, детальніше про ситуацію та прогнози синоптиків далі у випуску. Ви на фабриці новин, і мене звати Анна Ткаченко. Україну накрила пилова буря. Поки що йдеться переважно про південно-східну частину країни, а також центральні регіони. У низці областей суттєво погіршилась якість повітря. Місцеві жителі скаржаться на проблеми з диханням та обмежену видимість на дорогах.
Я машину только вчера помыла. Вот, пальцем выбираешь. На стекле.
Пилова буря вже дісталася Харкова, Полтави, Дніпра, Сум, Черкас, Миколаєва та інших населених пунктів. Синоптики рекомендують українцям із цих регіонів обмежити перебування на вулиці та зачинити вікна. У Сумах місцеві жителі опублікували знімок, на якому видно товстий шар пилу на автомобілях. Також у районі вирують масштабні лісові пожежі, що лише ускладнює перебування на вулиці. У Полтаві якість повітря почала погіршуватися ще з вечора 29 вересня. Відповідний індекс піднявся до позначки 78, хоча гранична межа норми – 50. У області видимість у деяких районах погіршилася до кількох сотень метрів, а подекуди навіть до десятків. Очільник Черкаської області Ігор Табурець підтвердив, що буря дісталася і цього регіону. Мовляв, саме тому у повітрі відчувається запах диму, а на дорогах погіршується видимість. Покращення ситуації на Черкащині не варто чекати до 3 жовтня. У чому ж причина такого катаклізму? Спеціальний сервіс Вінді повідомляє, що пилову бурю до України приніс вітер із Узбекистану, охоплюючи також Саудівську Аравію та Єгипет. Водночас Укргідрометцентр додає, що запилення повітря виникло у Каспійській низовині. Звідти рухається вітер, який переносить забруднення до України у верхніх шарах атмосфери. Синоптики прогнозують, що пил затримається у нас до п'ятниці, коли напрям вітру в Україні зміниться на південний та західний. Причому пил надходитиме хвилями, тому покращення погоди чергуватиметься із погіршеннями видимості та якості повітря. Ну а до Київщини запилення прийде вже 1 та 2 жовтня. Проте кількість пилу буде вже меншою, додали в Укргідрометцентрі.
А поки частина України потерпає від забрудненого повітря, у Карпатах вже сніжить. Там намело снігу та прогнозують мороз до мінус 5 градусів. Ось так нині виглядає полонина Пожижевська на хребті Чорногора. Сніжить і на Закарпатті. Місцеві жителі показали, як вхурделило на відомому гірському курорті Драгобрат.
Доброго ранку, драгобраття. Нарешті, нарешті Драгобрат побачив перший сніжочок. Понеділок, 30 вересня. Температурка близько нуля. І ось такий сніжочок в присутності, ну, звісно, тумана. Звичне явище, Драгобрат. Welcome!
Друзі, напишіть у коментарях під відео, яка погода у вашому регіоні. Сніжить, дощить чи, можливо, нічим дихати через пилове забруднення. Чекаю на ваші відповіді. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин». Бережіть себе і зустрінемось.